Праворуч віддає передачу, довга передача вперед, але там чудово грає. Все-таки. І удар відбувається. Пробив легко зламати оборону. Клуб «Сокіл» Чоповичі буде грати на контратаках. Вони показали, вони вміють це робити. Максим чіпляється за м'яч в штрафному майданчику суперника. Ще одна подача. Цього разу вдається відбитися з Гортюк. Максим півів для своєї команди. Довга передача вперед. І там Фещенко не влучає по м'ячу, намагається вибити м'яч. Зараз Гортюк Микола з м'ячем веде боротьбу. Веде боротьбу і порушує правила. Микола з опонентом. Мельник. Удар від Сірого. Потужний удар. Там голкіпер. І на правий фланг переведено вектор розвитку атаки Б1. Подача, удар! Небезпечний удар у виконанні Б1. Довга передача вперед. Знову Горовенко. Горовенко пробиває, Горовенко! Своєї команди. І що момент, удар! Новосенко! Просто фантастика своєї команди. Сірий. Сірий втрачає м'яч. Котлов шукає підключення партнерів, але вирішує пробити і правильно робить. Гортюк Максим, 20-й Гортюк Микола, 23-й Космина Дмитро, 17-й Мельник Ярослав, 22-й Мелешко Владислав, 7-й Сірий Юрій, 99-й Турченко Ярослав. Чиколя. Кидання виконується. Горовенко шукає момент для удару, а не зміг цього зробити. Зараз Гриневич, є партійний простір, Роману по флангу, Гриневич обігрує опонента, Гриневич пробиває, Гриневич пробиває! Фантастика! 1-1.
Поля. Кидання виконується. Горовенко шукає момент для удару, а не зміг цього зробити. Зараз Гриневич. Є партійний простір Роману по флангу. Гриневич обіграє. На один в атаці. На правий фланг. Курило. Скидка. Мелешко, удар. Вище воріт м'яч прилітає. Фантастично на перехопленні, передача п'яткою дотепно. І Фещенко виборює м'яч, нема фолу. Потрібно вирішувати момент. Фещенко пробиває. Але рятує плюс Роман. Зустрічають фактично. Чудова передача проходить, удар. Вище воріт м'яч прилітає в цій ситуації. Непогано розіграна атака. І давайте дивитися. Удар, поперечина. Бог ти мій. Поперечина. Чудовий короткий пас проходить. Там серія рикошетів. І що, пенальті? З гравців, я так розумію, Сокол Чоповичі перегляд відеоповтору і бачимо, що пенальті в свою користь в цій ситуації. І бачимо відразу потрібно комусь відкритись, можливо, під партнера. Там навряд чи дадуть зіграти. Удар! Рикошети, удар! Гол! Забиває Сокіл Чоповичі! Фантастика! Реалізовують прекрасний момент! Серія рикошет. Потрібно комусь відкритись, можливо, під партнера. Там навряд чи дадуть зіграти. Удар! Подача! І що? Воротар знову грає невпевнено. І там Гриневич. Подача. Небезпечно було, але м'яч прилітає. Друга передача вперед. Боротьба. Магда виграє боротьбу. Б1 підхоплює м'яч в центрі. Передача. І на цьому.